Якщо традиційні страви вже приїлися, саме час приготувати щось новеньке і незвичайне. Але що робити, якщо в рецепті ви зустріли незвичайні і рідкісні інгредієнти, наприклад, марант або вустерширський соус? Не поспішайте опускати руки, майже всю цю екзотику можна замінити звичними і доступними продуктами. Аррорут, марант – корисний харчовий крохмаль, отриманий з кореневищ тропічних рослин, найчастіше використовується як загусник у випічці та інших стравах. Легко замінюється кукурудзяним або картопляним крохмалем або звичайним борошном у співвідношенні 1:1. Артишок. Артишок – не розпустившийся бутон рослини сімейства айстрових. Страви з артишоками неймовірно популярні в середземноморській кухні. У нас цей продукт знайти важко, та й коштують артишоки недешево. У салат або піцу замість них можна покласти зелений горошок. У нього така ж консистенція і нейтральний смак. А для характерного горіхового присмаку додайте ще й дрібку мускатного горіха, а ось смажений артишок з успіхом замінить корінь селери. Вустерширський соус – знаменитий англійський соус, популярний у всьому світі, готується на основі оцту, цукру і риби і має дуже концентрований пряний і кисло-солодкий смак, всього в ньому близько 30 інгредієнтів. Тому повноцінну заміну ворчестеру знайти неможливо, але приблизного ефекту домогтися можна за допомогою бальзамічного оцту або суміші соєвого і рибного соусів. Діжонська гірчиця – традиційна французька приправа, володіє світло-жовтим кольором, м'яким солодкуватим смаком і ніжною консистенцією. В якості заміни можна взяти баночку звичайної гірчиці і додати в неї 1 стл цукру і трохи яблучного пюре або 3-4 стл білого вина. Каперси. Каперси – це не розпустилися бутони колючого чагарнику каперсника. В Україні зелені кульки з гіркувато-кислим смаком поки не дуже прижилися, але їх можна спокійно замінити маринованими огірочками або оливками, додавши мелений перець, гірчицю або хрін. Кленовий сироп, натуральний підсолоджувач родом з Північної Америки, є здоровою альтернативою цукру, додається в випічку, десерти і використовується в якості глазурі для м'ясних страв. У більшості випадків замість кленового сиропу можна використовувати прозорий рідкий мед або сироп від варення схожого кольору. Козячий сир. Сир з козячого молока має характерний гострий присмак і розсипчасту текстуру, а головне, має низьку калорійність, тому підходить для дієтичного меню. Якщо ви не знайшли його в магазині, використовуйте розсільний сир, бринзу сулугуні, адигейський або фету, мірін. Мірін – солодке рисове вино, широко застосовується в японській кулінарії для додання стравам смаку і аромату, являє собою густу жовту рідину з невеликим вмістом алкоголю. У рецептах мірин можна замінити білим сухим кріпленим вином, але в трохи меншій кількості. Пасата – популярне в Італії томатне пюре пасату виготовляють з протертих помідорів без шкіри і кісточок. Від томатної пасти воно відрізняється меншою концентрацією сухої речовини. У супах і других стравах пасату можна замінити томатною пастою, розведеною водою. На одну частину пасати потрібно в 3-5 разів менше пасти, а ось в соусах робити таку заміну не варто, зіпсуєте смак. Рікотта. Італійська рікотта лише умовно називається сиром, так як виготовляється не з молока, а з сироватки. Низькокалорійний продукт з м'якою кремовою консистенцією використовується для приготування безлічі страв, від м'ясних до десертів. Гідною альтернативою рікотті стануть звичайний сир або сирний сир з вершковим смаком. Рисовий оцет. Рисовий оцет найсолодший і делікатний з усіх. Є неодмінним компонентом при приготуванні суші, але якщо під рукою його не виявилося, то змішайте 1 стл яблучного оцту, 1 ч цукру, 0,5 ч солі і 1,5 стл гарячої води. Шрірача. Шрірача – гострий пастоподібний соус перцю чилі, білого і коричневого, часнику, білого оцту і солі. Володіє пряно-солодким смаком і використовується в безлічі тайських, в'єтнамських та інших страв. Замінити його можна будь-яким соусом на основі гострого перцю, наприклад, табаско або чилі, але врахуйте, що вони не такі гострі, як шрірача.